Цьогоріч, я думаю, що це буде одна з найважчих оздоровчих кампаній, тому що в зв'язку з суспільно-політичною ситуацією і фінансовим станом в державі є ряд моментів, з якими нам потрібно буде працювати. Але оздоровлення дітей буде обов'язково, і за прогнозованими показниками ми цьогоріч плануємо оздоровити близько 52 тисяч дітей в Хмельницькій області.
Не зможуть оздоровитись у 2015-му діти аграріїв. Міністерство аграрної політики та продовольства України на це не передбачило коштів. Та найсуттєвіше вплине на цьогорічну кампанію Фонд соціального страхування. Організація припинила фінансувати оздоровлення та відпочинок дітей. А це майже 10 мільйонів гривень зі знаком мінус. Тож за цьогорічні путівки батькам доведеться викласти дещо більшу суму коштів. Частину путівок профінансують з обласного бюджету.
В цьому році з обласного бюджету щодо забезпечення оздоровчої кампанії виділено близько 5 мільйонів гривень, з бюджетів районних та міст обласного значення більше 4 мільйонів. І планується також залучити позабюджетні кошти.
Через нестабільну ситуацію в країні дітей на південь не відправлятимуть. Більшу частину дітлахів планують оздоровити в межах нашої області. 30% відпочиватиме в Карпатському регіоні. Та головний принцип цьогорічної оздоровчої кампанії – це якість, запевняють посадовці. А тому літні табори перевірятимуть.